Вітаю, дорогі німці! Сьогодні у нас з вами урок присвячений наступній сторіночці. Дивіться, ми з вами зупинилися ось тут. Зараз я вам покажу. Gründe. У мене це сторіночка 75 в PDF. І приєднуйтесь до мене, будь ласочка. Gründe. Побачили? Це. Поїхали. Це у нас причини. Складіть речення в теперішньому часі, використовуючи weil і denn. Зверніть увагу на структуру речення, використовуйте приклад як орієнтир. Спорт – мій улюблений предмет. Я люблю рухатися. Спорт – мій улюблений предмет, тому що я люблю рухатися. Weil викинув кінець, дієслово змінене, bewege, а denn поставить підмет плюс присудок і все. Олаф вивчає французьку мову, він працює з французькими колегами. Аніті дуже важко дається грецька, оскільки їй доводиться вивчати новий алфавіт. Ніна займається математикою з однокурсником, оскільки вони хочуть скласти іспит. Вона хоче, я. Ставте відео на паузу, зробимо. Дивіться, що виходить. Ось. Olaf lernt Französisch, weil er mit französischen Kollegen zusammenarbeitet і denn er arbeitet mit französischen Kollegen zusammen. Бачите? Zusammen розірветься із denn. Anita findet Griechisch sehr schwer, weil sie ein neues Alphabet lernen muss. Бачите, де модальне дієслово? Denn sie muss ein neues Alphabet lernen. Sie muss і, звісно, lernen буде в кінці. Ніна übt mit einer Kommilitonin. Kommilitonin – це дівчинка Mathematik, weil sie die Prüfungen bestehen will, denn sie will die Prüfungen bestehen. А тепер структури давайте проаналізуємо. Ми вже 20 разів їх аналізували, але нехай каузальна інформація, тобто причини. Прочитайте речення і підкресліть дієслова. Я вивчаю іноземні мови, тому що у нас є міжнародні клієнти. Ну що ж, ich lerne, дивіться, ich lerne Fremdsprachen, weil wir internationale Kunden haben. Denn wir haben internationale Kunden і deshalb, deswegen, ну, дивіться, wir haben internationale Kunden, тому що, оскільки, deshalb, deswegen або darum, і вони взагалі, бачите, вони притягнуть першим присудок. Зрозуміло? А ну давайте з вами почитаємо, що тут в Б. Почитайте та виконайте інструкції. Речення з weil називають причину. Weil вводить підрядне речення, і дієслово, яке відмінюється, стоїть де? В останній позиції, an letzter Stelle. Речення із denn теж називають причину, але denn стоїть між двома основними, головними реченнями, і дієслово, яке відмінюється, стоїть на позиції після denn.
Речення із deshalb пояснюють, посилаються на причину в першому головному реченні. Deshalb, deswegen і darum вводять друге головне речення, і дієслово, яке відмінюється, стоїть на другій позиції. Deshalb, deswegen і darum – це Adverbien, це прислівники. Вони також можуть бути в інших позиціях у реченнях. Наприклад, у нас є міжнародні клієнти, і тому я вивчаю іноземні мови. Ich lerne, підмет, присудок, а потім вже deshalb буде я. Відповідно, вправка С. Поєднайте речення із завдання 2b і словами deshalb, deswegen і darum. Отож, я так рухаюся, тому спорт мій улюблений предмет. Ich bewege mich gern, deshalb, deswegen, darum ist Sport mein Lieblingsfach. Відповідно, дивіться, мої хороші, Olaf arbeitet mit französischen Kollegen zusammen, оскільки lernt er Französisch. Anita muss das griechische Alphabet lernen, оскільки findet sie Griechisch sehr schwer. Nina will die Prüfungen bestehen, оскільки übt sie mit einer Kommilitonin Mathematik. Бачите? Lernen und Weiterbildung. Так, мої хороші, давайте подивимося інтерв'ю. Ці завдання вам ліпше розписувати в зошиті поки що. Запитайте двох студентів і запишіть відповіді. Узагальнюйте найцікавішу інформацію та доповідайте. Чи подобалося вам ходити до школи, які предмети вам особливо подобалися? Друге. Якою була робота вашої мрії? Третє. Чи подобається вам навчатися? Що ви зараз вивчаєте і що б хотіли вивчити пізніше? Четверте. Які мови ви вивчали в університеті, в школі? Чи подобалися вам мовні уроки? І п'яте. До якого віку людина може чомусь навчитися? Що ви маєте на увазі? Що ви думаєте з цього приводу? Так? І у нас з вами є, так, зараз, секундочку, мої хороші, Themen zum Sprachenlernen. Теми про вивчення мови. Чи згодні ви з наступними темами? Обговоріть у малих групах і підсумуйте результати. Ви не можете забути іноземну мову, яку опанували. Якщо ви навчаєтеся перед тим, як заснути, ви зможете краще запам'ятати вивчене, краще вчити окремі слова, ніж цілі речення, і кожен вчиться по-різному. П'яте. Пасивне навчання ефективніше активного. Шосте. Регулярне повторення – запорука успішного навчання, і важливу роль у навчанні відіграють інтерес і увага. І у нас є редемітель з вами обговорення. Так, це правда, так, це може бути. Я не уявляю, що це так. Я не вірю, що чужу мову можна забути. На мою думку, знову можна забути мову, і я десь читав, кожен вчиться по-різному, щось таке. Відповідно, ось у нас внизу теж цікава річ.
Шосте. Згадати чи забути, як працює наш мозок. Спочатку знайдіть у словнику наступні слова. Мозок, ємність для зберігання, Speicherkapazität або можливість запам'ятовувати, Gedächtnis – пам'ять і Festplatte взагалі-то це жорсткий диск, ми зараз побачимо. Обговоріть у малих групах, чи хороша у вас пам'ять, що ви легко запам'ятовуєте. Наприклад, чи добре ви пам'ятаєте імена, цифри, обличчя, іншомовні слова, мелодії чи тексти пісень, і що ви легко забуваєте. Це все вам треба написати, мої хороші. Ух ти! Послухачка на зараз буде. Дивіться, яка велика. Lesen und hören Sie die folgenden Text. Так, послухачка 20, мої хороші. Ви її прослухаєте зараз зі мною. Ехі-хі, де наша група, класна група. Двадцяточка. Угу. Капітель, капітель, капітель. Так, а ось четверта капітель, гайда.
6c. Merken oder vergessen. Wie unser Gehirn funktioniert.
Unser Gehirn. Wissen Sie noch, was Sie in der Schulzeit im Fach Chemie gelernt haben? Wenn Sie kein Chemiker sind, können Sie sich wahrscheinlich an die meisten chemischen Formeln nicht mehr erinnern. Ihr Gehirn hat sie wieder gelöscht, weil Sie die Formeln nach der Schulzeit nicht mehr benötigt haben. Auch andere gelernte Fakten aus Wissenschaft, Gesellschaft oder Technik sind vermutlich in Vergessenheit geraten. Informationen, die wir mit Interesse aufnehmen, kommen normalerweise ins Kurzzeitgedächtnis. Das Kurzzeitgedächtnis hat nur eine begrenzte Speicherkapazität und muss deshalb 90% der Informationen wieder entfernen. Nur die Informationen, die wir als wichtig bewerten, gelangen ins Langzeitgedächtnis. Aber auch dort ist das Gespeicherte nicht sicher. Um das Gehirn vor einer Datenflut zu schützen, überschreibt das Langzeitgedächtnis nicht mehr gebrauchte Daten mit neuen Daten. Das funktioniert ungefähr so wie mit einer Computerfestplatte. Die alten Informationen verschwinden dann aus dem Gedächtnis. Doch wie schaffen wir es, beim Erlernen einer Fremdsprache neuen Wortschatz nicht gleich wieder zu vergessen und bestmögliche Lernerfolge zu erzielen? Sicher ist, dass am Anfang Interesse und Aufmerksamkeit stehen müssen, damit die Wörter überhaupt im Kurzzeitgedächtnis ankommen. Um von dort den Weg ins Langzeitgedächtnis zu finden und im Langzeitgedächtnis zu bleiben, müssen wir die Wörter in regelmäßigen Abständen wiederholen. Die ersten Wiederholungen sollten kurz nach der Aufnahme neuer Informationen beginnen, innerhalb einer Stunde und innerhalb eines Tages.
Untersuchungen haben ergeben, dass aktives Lernen effektiver ist als passives. Es aktiviert die Verbindungen im Gehirn und sorgt für eine langfristige Speicherung. Deshalb ist es besser, selbst Sätze zu formulieren, als sie nur zu lesen. Als besonders effektiv gilt das Lernen direkt vor dem Einschlafen. Im Schlaf verarbeitet das Gehirn die Ereignisse des Tages und übernimmt wichtige Informationen ins Langzeitgedächtnis. Für das Gehirn ist es übrigens einfacher, Sätze oder Wortverbindungen zu speichern, als einzelne Wörter. Aber nicht alle Menschen lernen auf die gleiche Weise. Manche Lerner merken sich neue Wörter am besten durch Markieren oder Schreiben, andere bevorzugen lautes Lesen oder Hören. Jeder sollte seinen eigenen Weg finden und verschiedene Möglichkeiten des Lernens und Wiederholens nutzen. Denn in der Kommunikation können wir nur auf die Wörter und Strukturen zurückgreifen, an die wir uns erinnern.
Угу, дякуємо. Так, ну що ж, поїхали. Наш мозок, перший абзац, гайда. Чи знали ви, що Wissen Sie noch? Чи пам'ятаєте ви, що ви вчили на уроці хімії? Якщо ви не хімік, ви, ймовірно, не можете пригадати більшість хімічних формул, ваш мозок знову видалив їх, тому що після школи формули вам більше не потрібні. Інші вивчені факти з науки, суспільства чи техніки, ймовірно, були забуті. Так, інформація, яку ми сприймаємо з зацікавленням, зазвичай потрапляє в короткочасну пам'ять. Короткочасна пам'ять має лише обмежений обсяг пам'яті, тому їй потрібно видаляти 90% інформації. У довготривалу пам'ять потрапляє лише та інформація, яку ми вважаємо важливою. Але навіть там те, що зберігається, не є в безпеці. Щоб захистити мозок від потоку даних, довготривала пам'ять перезаписує непотрібні дані новими. Це працює приблизно так само, як жорсткий диск комп'ютера. Потім стара інформація зникає з пам'яті. Але як, вивчаючи іноземну мову, нам вдається не забувати відразу новий словниковий запас і досягати найліпших успіхів у навчанні? Так, піднімемо. Мгм. Звісно ж, на початку має бути зацікавленість і увага, щоб слова дійсно досягли короткочасної пам'яті. Щоб знайти шлях звідти до довгострокової пам'яті та залишитися в довгостроковій, ми повинні повторювати слова через рівні проміжки часу. Перші повтори плюс повтори в подальшому повинні починатися незабаром після засвоєння нової інформації протягом години і протягом доби.
Дослідження засвідчують, що активне навчання ефективніше пасивного. Воно активує зв'язки в мозку і забезпечує тривале збереження, тому речення ліпше складати самостійно, аніж просто читати. Особливо ефективним вважається навчання безпосередньо перед засинанням. Під час сну мозок обробляє події дня та зберігає важливу інформацію в довготривалій пам'яті. Між іншим, мозку легше зберігати речення чи словосполучення, ніж окремі слова. Так. І останній абзац. Але не усі люди навчаються однаково. Деякі учні найліпше запам'ятовують нові слова, ставлячи позначки або пишучи, інші надають перевагу читанню або слуханню вголос. Кожен має знайти свій власний спосіб і використовувати різні можливості для вивчення та повторення, тому що в спілкуванні ми можемо спиратися лише на ті слова та конструкції, які пам'ятаємо. То що ж зазначено в тексті? Давайте поставимо правильно хрестики навпроти літер А, Б чи С. Перше. Короткочасна пам'ять передає всю інформацію в довготривалу пам'ять. Б. Має велику ємність для зберігання. І В. Видаляє 90% інформації через короткий час. Друге. У довготривалій пам'яті інформація захищена, інформація, яка більше не потрібна, видаляється, і нова інформація не буде включена, якщо її вже забагато. Третє. Захищає від забування. Розпізнавання власного стилю навчання, регулярний сон і повторення через рівні проміжки часу. І рекомендується багато говорити під час навчання, використовувати активні форми навчання і вивчати окремі слова перед сном. Да? Да. Все, мої хороші, тут ми зупиняємося, пропрацюйте цей матеріал, і ми будемо з вами виходити в наступний, ось цей. Домовились? В 78-й сторіночці. До зустрічі, зробіть граматичний урок і пока.